Доброго дня! Знаходимось на ділянці баштану, яку сіяли Хорш Маестро. Тут у нас три проходи зробили і далі сіяли сівалкою кун. Коли на першому відео всі бачили, коли у нас рядок був посіян соняшника, от у нас бачимо рядок, рядочок цей, йдемо покажемо. Соняшник, от у нас висіяло у нас не одного насіння кавуна, просто рядочок соняшника вийшло. Ну так от посіяло нам Хорш Маестро. Якщо збираєтесь сіяти кавун нею, це ідея погана. Проще сіяти звичайною сівалкою, дисковою, анкерною, сіяти там дві штуки на метр або три. Ми посіяли три. І це, можливо, навіть була гарна ідея, тому що коли ми сіяли, ми дивилися, на яку глибину ми сіємо наше насіння, і часто знаходили совку. Совка – це такий черв'як, який може там за ніч перегризти там повністю все поле. Ну і ми е, дивились, спостерігали за цією совкою, думали, що е, як тільки почне жерти її, то спрацюємо фосфороорганікою Нурал, е, Нурал. І думали, як тільки вона почне їсти, зразу її прибити. Але вона почала, можливо, дуже швидко їсти, йдемо покажемо. І тобто у нас є рядки, в яких гарно. От, от тут взагалі цей кусок, який у Хорш Маестро сіяв, він взагалі поганий для, для прикладу. Ну от ось оцей рядок, наприклад, бачимо, що ось от наша сімечка, кавун, кавун, в принципі, і відстань більш-менш. Якщо треба буде, ми... Отут, наприклад, от два, два кавунчика, і коли будемо сапати в рядку від бур'яна, будемо це убирати, для того, щоб було там на метр дві насінини. Отже, наш дослід з маестра тут не підійшов, але тут, можливо, ще можна буде справити. А отут уже сіяла сівалка кун. Звичайна, анкерна. І сіяла вона, ну, вже набагато краще. В рядках більше насінин. І вигляд має дуже, дуже прикольний. Від, по бур'яну поки в нас все в порядку, поки нічим працювати не будемо. Є грамініцид під, баш, під арбуз, який там двудольних рослин може зберегти. Якщо, якщо там вже на, на, щас на наступному куску будемо, там запишемо, покажемо. Тут у нас є от очаг такий берізки.
Це ми будемо культувати. Зараз ще трішки баштанчик підросте, для того, щоб насіння, ну, рослина була більша і ми його не насипали під час культивації. І оці куски ми теж їх, ну, зачистимо. І потім, я думаю, що раз, раз за два ну, знайдемо людей, які нам зможуть просипати у, в рядку. Це все, це, це все діло. Ось у нас це також от є рядок, де-не-де пробивається соняшник. Ну, тут, наприклад, ми дивимося от на метр, у нас три насінини. Тобто це багато. Тобто одну, я, я вважаю, що треба буде убрати під час, ну, що кавун він розростається такою павутиною. І таке. Тобто, якщо подивитися тоді, тут, туди вдаль, видно, вже починається зелений фон. І це у нас такий бур'ян берізка. Його ми будемо убирати. Тобто на цьому полі ми спрацювали проти совки і плануємо спрацювати ще раз, десь через десять днів, тому що її тут було дуже багато, на тому полі совки не так багато, але, але там проблема з бур'яном. Я зараз покажу, там, що там у нас на тому полі вийшло. Приїхали на другу ділянку, маємо ось наш кавун. Тут у нас вон в рядочку раз, два, три, чотири, п'ять, майже п'ять рослин на метр. Там у нас ми бачимо, як починає заростати, заростати. Це треба зроби, спрацювати грамініцидом для того, щоб цей бур'ян потушити. Цей, ця ділянка у нас більш краща, тому що тут прям видно, що не було совки, і у нас вся густота, яка потрібна, зберіглася. І тут він прямо у нас знаходиться на склоні такому, добре прогрівається, але ми забрали цей, цей, цю ділянку в цьому році, і, і тут більше було бур'янів різних. Ми спрацювали два рази раундапом і зробили дві культивації. Але цього недостатньо, і поле у нас таке ось засмітнене, але сівалка теж видно, як сіяла. От один, два, один, два, один, один. Теж теж сіє вона, дуже цікаво. Тобто це прийдеться вирубати потім, тому що буде недостатньо. І все, тут воно так посіяло, посіяло, а тут нема, от метр пусто. Ну, якось так вона цікаво сіяла. А от ідемо сюди, тут у нас бур'яну взагалі дуже багато. Тобто тут треба щось з ним робити, тому що оце йде пригнічення наших рослин.
І треба буде спрацювати грамініцидом. Грамініцид у нас фузілат Форте Сингента. І, можливо, ми спробуємо зайти, бризнути десь під цей кусок і подивитися, яка буде послі-, послі-, послідія. Але ми питали там у хіміків, і вони нам сказали, що цей грамініцид дуже добре підходить під дводольні, а кавун у нас дводольний. Ось ми бачимо, що тут ось є дві, два листочка, це дводольні. О, два спра-, ось і ще от вже у нас є таке розвиток, два додаткових. І ось оця гадость от п'є воду нашого майбутнього кавуна. І оця теж. Це треба з цим щось робити. І будемо прискати. Так, в принципі, картина задовільна. Набагато краще, ніж на тому куску. Ну, тобто густота тут більше. От навіть тут ми бачимо, ну, от, ось о метр, три рослини. А тут беремо метр. Ну, нормально. Густота мені подобається. Все супер. Гарного дня, до побачення.